І так, хто ще не поставив на вивід свої монети в Hamster Kombat, і це стосується не тільки Hamster Kombat, і любого другого проекту, там, в принципі, все те саме. Наприклад, в Catizen я не можу показати, бо я там вибрав стейкінг на KuCoin, але щоб на вивід поставити монетки, там точно все те саме. Коротше, вибираємо airdrop. Ви можете вивести на Telegram Wallet, там легка верифікація, або через Tonkeeper, там її взагалі не потрібно, але просто ви не зможете відразу продати свої токени. Вам, щоб продати їх відразу, наприклад, в момент лістингу, краще мати їх на біржі. Я буду використовувати Binance. Так, якщо ви вже десь прив'язали, якщо ви вже прив'язали, ось з самого низу, доступно, там ще залишилось пару днів, не пам'ятаю, там до 20 чи 18 числа. Ви можете змінити свій вибір. Так. Я вибираю Binance. Обов'язково потрібно, щоб була верифікація, інакше ваші токени згорять. І так, нам потрібен адрес депозиту і мемо наших хамстерів. Заходимо в Binance. Так. В правому углу знизу вибираємо гаманець, натискаємо депозит, пишемо хамстер, вибираємо хамстер. Обов'язково мережу тон, ну, вона тут одна, в принципі. Копіюємо адресу депозиту і мемо. Потім переходимо в наш хамстер. Так. Мемо вставляємо і адресу хамстера. Вибираємо вибрати і все, в принципі, готово. Ну, на цьому все. Думаю, нічого там важкого немає. Па-па.